Зараз Великий піст. Я думаю, що ті наші діти, внуки, наші брати, які там на передовій захищають нашу державу, вони там, а ми мусимо тут захищати свою державу, звертатись своїми молитвами до Бога і просити Його, щоб Господь простив нам наші провини і дарував нам мир і спокій на нашій землі. Блаженніший владика Онуфрій напередодні цього Великого посту звернувся до всіх і просив присилити свої молитви, особливо в п'ятницю Великого посту. Зайвий раз встати на коліна перед образами, склонити свою голову і попросити в Бога, щоб Господь послав нам мир. Я думаю, що Господь обов'язково зглянеться над всіма нами, і над нами знов засяє ясне сонце, мир і злагода в кожній сім'ї і державі.